Росія завдала збитків довкіллю України на майже 2 трильйони гривень. Це лише попередні підрахунки, бо війна триває. Росіяни зумисне знищують наші природні багатства – ліси, степи, моря, тварин і рослин. І хоча зазвичай до екологічних проблем ми залишаємося байдужими, нині те, що коїть окупант, це справжній екоцид. Його наслідки ми відчуватимемо десятки років. На забрудненій снарядами землі ми не зможемо вирощувати городину, не будемо пити отруєну воду після пожеж на нафтобазах. Ми ще не скоро зможемо погуляти нашими лісами, бо вони заміновані. За все Росія має понести покарання і компенсувати збитки.
Ось що залишилося від нафтобази у Калинівці на Київщині – купи металу та згорілі бензовози. У ємності з пальним торік, 24 березня, влучило дві російські ракети. Вони палали 5 днів. Витекло та згоріло пальне з 22 великих цистерн. Знищені 8 естакад з вагонами, трубопровід. За кілометр від нафтобази річка, озеро, житлові будинки, поле засіяне озиминою. І тут досі чути запах горілої нафти.
Близько 6 тонн палива було вигоріло тут і було підірвано під час ракетної атаки. Близько 20 тисяч тонн забруднюючих речовин потрапило в атмосферне повітря.
Сьогодні на об'єкті працюють фахівці Держекоінспекції. Ще торік у квітні брали проби ґрунту та води. Перевищення за всіма показниками було в десятки разів. Нині проби беруть знову.
У липні місяці ми отримали повідомлення, що тут масовий мор риби. І коли ми прибули на місце, дійсно тут на березі лежали, ну, я не розбираюсь в видах риби, ну, такого розміру риба дохла лежала.
Забруднені підземні води, а відповідно шкідливі речовини могли потрапити в колодязі мешканців. Але чи заражена питна вода, ніхто не перевіряв, кажуть в екоінспекції. Це не їхні повноваження, а місцева влада начебто теж досліджень не замовляла. За фактом влучання російських ракет у нафтобазу Генпрокуратура України відкрила кримінальне провадження. Розслідують вже 104 злочини проти довкілля. Але чи вдасться покарати винних і як це зробити? Прокурори припускають, екологічні злочини росіян розглядатиме міжнародний спецтрибунал.
Ряд кримінальних проваджень, зокрема, вони діляться на чотири категорії міжнародних злочинів. Вони розслідуються відповідно до своєї компетенції, зокрема, в тому числі Міжнародним кримінальним судом. В нашому випадку найбільша яка складність, що таких прецедентів світового навіть масштабу, я не кажу навіть там за 21 століття, там частково 20 століття, їх не було просто.
Що слід зробити зараз, це правильно їх задокументувати. Нині Міндовкілля зафіксувало 2362 випадки впливу війни на нашу екологію. Це прямі наслідки влучання в нафтобази, окупація заповідників, забруднення ґрунтів снарядами, замінування моря. А ще є сотні одиниць спаленої російської техніки, яка теж забруднює нашу землю. Звалище будівельних відходів після руйнувань будинків, забруднення річок після підриву мостів.
Щоб колись отримати за все це компенсацію від Росії, уже зараз треба об'єктивно оцінити збитки, а з цим складніше. Попередньо у Міндовкіллі нарахували, Росія завдала шкоди нашій природі майже на 2 трильйони гривень. Але в Держекоінспекції визнають, є питання до системи обрахунку. Вона має бути досконалою, щоб потім у Міжнародного суду не було питань.
Це не виключно ось згорів склад, забруднилася земля. Це ризик для мешканців сусідніх населених пунктів, що їх підземні води забруднені, вони не можуть пити воду з колодязів, повинні закуповувати воду. Це страх відпустити дітей в ліс, тому що цей ліс є замінованим, і це теж все виводиться в певну економічну шкоду в грошовій формі.
Ці груди металу, а раніше склад з харчами, бізнес Валерія. Сюди декілька разів влучало, коли біля Києва точилися бої. Ангар тлів 2 тижні, пожежники не могли сюди приїхати, тут без перестанку стріляли. Руїни ще навіть не прибирав, бо куди ж вивезти цей метал? На переплавку не піде, треба його десь складати, а він забруднить ґрунти. Валерій сам ще навесні викликав Держекоінспекцію. Сьогодні фахівці знову дослідять тутешній ґрунт. А ще підприємець влітку подав на Росію до Європейського суду з прав людини і теж буде добиватися компенсації за все, що росіяни тут накоїли.
Сподіваюся, що коли ми переможемо, це вже буде нести такий, якби, і більш політичний такий аспект, що всі країни, які нам допомагають, примусять цю країну-агресора відшкодувати нам ці збитки.
Загалом у світі було лише два випадки, коли держава-агресор заплатила за злочини проти довкілля. Ірак виплачував компенсацію Кувейту за скидання 8 мільйонів барелів нафти у Перську затоку. Також репарації за шкоду навколишньому середовищу виплачувала Нікарагуа Коста-Ріці після війни між країнами. Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти.